Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас 12 липня на дворі. Спека продовжується, дощів не було вже як з місяць, може навіть більше на деяких полях, в деяких районах області Миколаївської. Знаходжуся зараз неподалік міста Южноукраїнськ, на полі вон ззаді мене посіяний грут. На цьому полі я був десь 14 днів назад. Якраз оце 2 тижні, перла така спека неможлива, що просто багато соняшників <clears throat> почали скидувати листя. Видно, що вони просто-напросто горять. Тяжко їм, тяжко. Був я на ньому, він був десь трошки мені в коліно. Зараз переключу камеру, зніму, покажу вам його поближче. Взагалі покажу, як він там росте. Значить, товариші, ось наш грут. Я вам скажу, я сюди заїжджав ще буквально вчора з власником. Він не розуміє, з чого він росте, така спека, така засуха. Але ви подивіться на цей соняшник. Це просто бомба. Гляньте, гляньте, яка ножка, як він себе почуває. Посіяний він у нас тут 6 травня. Значить, що тут було? Тут був євролайтінг і бор. Все, більше на цьому соняшнику нічого не було. Все, ми його бачимо, я там виберу таку нетипову, більш типову, скажімо так, рослину, яка не одна стоїть. По густоті ми бачимо, що тут район 55-60. Ось так почуває себе соняшник. Ось такий він у нас має вигляд. Ну, я вам скажу, що ми за нього балакали. Він дуже довго стояв. Чомусь він як посіяв, він становився геть не ріс. Я вам скажу, що це більше похоже на те, що він розвивав не вегетативну масу, а корневу. І маємо те, що маємо. Не дождів, така засуха, така спека, а соняшник росте. Він більш-менш рівненький. В нього товста ніжка, в нього здорове листя. Я думаю, що на цьому полі буде <clears throat> непоганий врожай, як на цей рік. Те, що я бачив інші соняшники, що з ними робиться там. Ось, ну, мені подобається, мені дуже подобається. Ви просто гляньте на цей соняшник. Соняшник просто, просто вогонь. Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, далі буде.